Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми з вами вивчаємо останню тему у дев'ятому класі в цьому навчальному році. Це альтернативні джерела енергії. Після цього року у нас іде повторення. Рухаємося помаленьку до завершення навчального року. Отже, сьогодні говоримо про ті джерела енергії, які можна використати як альтернативу до використання корисних копалин, які все ж таки обмежені. Отже, альтернативні джерела енергії – це будь-які джерела енергії, які замінюють викопні джерела палива. Основною відмінністю відновлювальних джерел енергії є те, що вони порівняно з мінеральним паливом не вичерпуються під час використання. Альтернативні джерела енергії – це геліоенергетика, сонячна енергетика, геотермальна енергетика, енергетика землі, гідроенергетика, зрозуміло, з чим пов'язана, вітроенергетика та біоенергетика. Зараз ми трохи про них поговоримо з тобою. Відновлювальні джерела енергії є сектором виробництва електроенергії, який зростає найшвидше у світі. Чому взагалі мова йтиме про альтернативні джерела енергії? Чому взагалі піднімається це питання на рівні держав, на рівні всього світу? Справа в тому, що постійно відбувається приріст населення планети. А оскільки відбувається приріст населення, це говорить про те, що буде збільшуватись виробництво товарів споживання, збільшується використання природних ресурсів і відбуваються істотні зміни в природі, такі як зміни ландшафтів, тому що постійно щось будується, освоюються нові території, зростання міст та селищ, порушення біологічних природних циклів. І все це призводить до того, що відбувається збільшення промислового виробництва, зростання енергоспоживання, виснаження невідновлювальних природних ресурсів, таких як вугілля, нафта, газ і тому подібне, забруднення всіх компонентів біосфери. Ну, а про це ми з тобою говорили на минулому уроці, наскільки це зараз актуальне питання. Отже, майже сорок відсотків електроенергії України виробляють теплові електростанції. Вони розміщуються поблизу покладів горючих корисних копалин. Близько п'яти відсотків електроенергії виробляють гідроелектростанції. Найбільші ГЕС розташовані на Дніпрі та Дністрі. На невеличких річках будують малі гідроелектростанції. Понад п'ятдесят відсотків електроенергії дають атомні електростанції – АЕС. Виробництво електроенергії на теплових електростанціях згубно впливає на екологію. Гідроелектростанції порушують екологію річок, відбувається заболочування великих територій, зокрема тих, що придатні для сільського господарства. Атомні електростанції потенційно небезпечні. І розглянемо з тобою перспективи використання горючих корисних копалин. За підрахунками вчених, при сучасних темпах видобутку основних горючих копалин у світі вугілля вистачить приблизно на триста років, нафти на п'ятдесят, газу на сімдесят років. Отже, поклади горючих корисних копалин на планеті в недалекому майбутньому вичерпаються. Тому у світі все частіше і частіше використовують альтернативні джерела енергії. Тільки один відсоток загального виробництва електроенергії припадає на альтернативні електростанції. І зараз ми з тобою розглянемо десять найбільш поширених.
Перше. Видобування електроенергії з біомаси. Так, такі установки побудовані в усьому світі. У Швеції, наприклад, для виробництва електроенергії використовують енергію мікроорганізмів та бактерій, а в Пенсильванії – залишки життєдіяльності корів. У Гамбурзі, наприклад, зведено перший в світі будинок, де електроенергію видобувають з водоростей. Кожне вікно – це акваріум, у якому електрична енергія виробляється завдяки фотосинтезу. Третій тип. Аналітики підрахували, що геотермальна енергія буде активно розвиватися в низці країн. Геотермальна енергія або енергія гарячої води, сухої та вологої пари, що піднімається з надр землі близько до поверхні, використовується, наприклад, в Ісландії. Зараз на світлині ти бачиш теплопостачання столиці Ісландії Рейк'явіка, повністю яке здійснюється від геотермальної станції, розташованої в семи кілометрах від міста. Геотермальна енергія, крім Ісландії, використовується також активно на Філіппінах, у Мексиці та у США. Четверте. Поблизу Сянгану розпочинають будівництво найбільшої у світі морської електростанції, де здійснюватиметься перетворення теплової енергії води на електричну. Електростанція буде виробляти енергію за рахунок різниці температур верхніх та нижніх шарів води. Потужність установки становитиме сто мегаватт, що дасть можливість зекономити достатньо велику кількість нафти та не допустити викиду в атмосфери до п'ятисот тисяч тонн вуглекислого газу. П'яте. Багато країн застосовують вже зараз енергію вітру. В Україні будують вітрогенератори, створюють літальні апарати, які зможуть виробляти електроенергію на висоті близько одного кілометра, там, де швидкість вітру значно більша, ніж біля поверхні землі. Енергія від літального апарату передається базовій станції по кабелю і далі до споживача. Шосте. Енергія гір. Існує проєкт, мета якого закачування в скельні породи холодної солоної води, що буде нагріватися внаслідок розпаду природних радіоактивних елементів та тепла земної мантії. Вода при цьому випаровуватиметься і обертатиме турбіну, зв'язану з генератором, який виробляє електроенергію. Потужність такої електростанції легко буде регулювати кількістю води, що закачується в скелі. Сьоме. Енергія, яка виділяється під час руху крові по судинах. Швейцарські вчені розробили мініатюрні турбіни, які розміщуються у кровоносних судинах. За рахунок отриманої електроенергії буде живитися кардіостимулятор. Технологія дасть змогу знизити використання акумуляторів та надати нових функцій кардіостимуляторам, тим, кому це потрібно. Восьме. П'єзоелектрика. Такий спосіб одержання електроенергії людство використовує досить давно, але не в промислових масштабах. П'єзоелектрика виробляється під час механічного впливу на певну речовину. Якщо в місцях активного руху людей зробити тротуарне покриття з п'єзоелектричних матеріалів, то отримаємо електричний струм. Варіантів використання п'єзоелементів безліч. Зокрема, можна вбудовувати п'єзоелектричні матеріали в підошву взуття. Дев'яте.
Енергія підводних течій. Науковці звернули увагу на велику кількість підводних течій навколо Австралії. Вони розробили електростанції, які будуть виробляти електроенергію і використовувати енергію руху цих течій. Десяте. Енергія сонця. Це одне з найбільш перспективних джерел альтернативної енергії, адже сонце є постійно, розташовують на даху споруди. Вона фокусує сонячні промені на фотоелемент, установка рухається, підлаштовуючись під положення сонця на небі, а вночі вона працює, використовуючи світло вулиці, місяця, зір. ка ка де установки приблизно втричі буде більшим за ка ка де звичайної сонячної батареї. Звичайно, сонячна енергетика вже використовується у багатьох країнах світу. На енергії сонця працюють і величезні електростанції, і невеличкі сонячні панелі, що обслуговують приватні будинки. У техніці використовують два способи перетворення сонячної енергії на електричну. Це пряме перетворення за допомогою напівпровідникових пристроїв, саме її ти бачиш зараз на світлині, і перетворення сонячної енергії спочатку на теплову, а потім на електричну. Зараз на цій світлині ти бачиш одну з найбільших сонячних електростанцій у світі. Називається Айванпа. Вона знаходиться в США, в Каліфорнії. сто сімдесят три тисячі дзеркал відбивають сонячне світло та спрямовують його на вершини трьох веж, де встановлено котли з водою. Гаряча пара надходить на лопаті турбін, встановлених всередині веж. І ще один вид альтернативного джерела енергії – це енергія припливів і відпливів, адже чому їх не використати, якщо вони постійно відбуваються у нас на Землі? Отже, потужним і практично невичерпним джерелом енергії саме є цей вид альтернативної енергії. Першу припливну електростанцію було побудовано у Франції ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Вона мала потужність двісті сорок мегаватт. Ця електростанція працює і нині. Сьогодні припливні електростанції є майже в усіх куточках нашої планети. Щоб зменшити кількість викидів і хоча б частково зберегти запаси корисних копалин, уряди країн підтримують використання альтернативних джерел енергії, а саме енергії сонця, вітру, припливів, відпливів, ядерної, геотермальної та інших видів енергії. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Якщо було цікаво, постав лайк, не пошкодуй і до наступного уроку. На все добре!